Харків. Харків, Харків, Харків з 15 по 22. Що чекає на Харків? Давайте подивимось. Знаєте, як наші, це буде і прильоти, і прильоти, і польоти, і прильоти, і польоти, і прильоти, і повітряні тривоги. Харків. Наші, знаєте, як стоять. А от орки думають наступати, думають, будуть, знаєте, як зараз. Угу, тут прильоти, польоти. Будуть, знаєте, як проривати, пробувати проривати оборону нашу. Але я вам скажу, не вийде. Не вийде. Ну, тут і хрести, і... Так, Харків. Харків. Будуть пробувати наступати, але нічого не вийде. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Харків дуже важко. Дуже стабільно важко. Тому... Так, Харківська область. Знаєте, Харківська область. Харківська область. Я дивилася, в мене був вчора клієнт з Харківської області. Дивилася його, ну там далеке майбутнє. Ну, якби, да, не сьогодні, не зараз. А як, ну, тут таке ж саме. Ті ж самі карти. Дивіться, мішала, мішала, як не мішала зовсім. Дивіться. І знову та ж сама карта гриби. Так, дивіться, єдине, що вони <clears throat> будуть укріплюватися в Харківській області. Укріплюватися будуть. Ну, якби пробувати укріплюватися. Також можу сказати, що... Давайте трошки на... Дивіться, в Харківській області вони якось як перший час будуть укріплюватися, а потім будуть драпати просто. Техніку покидають, он дивіться, все покидають, все залишають і драпають. Отут туди їм і дорога. Але це якось, на жаль, ну це не на цьому тижні. Можливо, там тиждень-два, не на цьому тижні. Ну, знаєте, такий Жест доброї волі буде в нас в Харківській області. Тому почекайте трошки, Харків, почекайте, там трошечки залишилось. Так. Всім дякую за увагу. Харків тримається. Все буде добре і все буде Україна.